Двохкімнатна квартира поблизу Києва. ЖК Гостомельські Липки, відповідно, знаходиться в Гостомелі. Там початкова школа є, також вся інфраструктура, магазини, все, що потрібно. І ось тут є двокімнатна квартира, вона виглядає ось так. Під'їзди також гарно зроблені в світлих тонах, всі центральні комунікації, світло, газ, вода, каналізація. І так, праворуч спальня. Як бачите, стяжка чистова, стіни пошпакльовані і стеля також зроблена. З цієї сторони санвузол готовий під укладку плитки. Тут також спальня, стеля зроблена. І кухня. Встановлений газовий котел, є панорама і балкон. Квартира готова, щоб в ній вже або красити стіни, або клеїти обої. Бачите, стеля зроблена, залишилось.